Привіт! Ми сьогодні з вами будемо разом дивитися, що я приготувала для малюка на перший місяць життя. Мені здається, що цього має вистачити, але не факт. Багато речей ще в кладовці лежить, не попрасовані, не постірані, треба ще за ними буде доглянути. Але із цього всього я маю вибрати, що саме я візьму в пологовий будинок, щоб дитині було зручно і мені було зручно за ним доглядати, одягати, тому що я пам'ятаю, як я вперше одягала Марію, це було а, не дуже. Руки так трусилися, всі речі якісь були незручні, тому давайте будемо дивитися. Поїхали. І так, із комбінезончиків, так як мені ставлять П Д Р на серпень або вересень, ще не знаємо точно, коли саме я буду народжувати, але мені чогось відчувається, що це буде серпень і буде ще тепло, але хіба знаєш, коли воно прийде. Так, що в мене є із тепленького такого? Є такий ведмедик, такий ось, його можна навіть буде на виписку одягнути, але він якийсь темний. Це якщо малюк народиться в вересні, ось такий є комбінезончик, тут пише сорок сім п'ятдесят три, тут такими з ніжками, така у нас є молнія, і це такий трошки більший комбінезончик, тут п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять. Ну, мені здається, що це ми лишаємо вдома на осінні прогулянки, це точно ні. Так, є. А з цих вибрати мені дуже важко. Дуже важко. А поки що лишимо їх, відкладемо. Добре. Так, тут я приготувала два таких слюнявчика, але я думаю, що на виписку і в пологовому будинку вони мені також не знадобляться, тому ми їх відкладаємо. Я ще приготувала коробочку, щоб трошки відкладати всі речі зайві, які нам будуть не потрібні. Так, у нас є така шапочка тепленька, але мені здається, що саме на виписку вона не знадобиться, тому ми її до комбінезончика відкладаємо. Так, це ще Маріїна така шапочка на зав'язочках, але вона її одягала начебто десь чотирьох місяців, тому я думаю, також вона не буде пасувати йому на перший час. Так, із шапочок в мене є ось такі з цими штучками, мені дуже подобається, такі вони прикольні. Ми поки їх лишимо, підберемо їх під комплекти одягу, щоб воно все пасувало. Так, і тут ми побачимо, що такі, дивіться, такі без всяких бонбончиків. Це, мені здається, вона така якась дуже завелика, ми її також лишимо, не будемо її брати.
Так, е- ну що, давайте вибирати комплекти. Комплекти. Дивіться, я поклала спеціально ось такі два комплектики. Вони тут, бачите, на ніжках, отакі защіпочки. Я їх брати не буду, тому що з Марією я їх взяла, і вони були реально незручні саме в пологовому будинку, тому що дитинка дуже мала, вона ще спить, і вони, мені здається, не знадобляться. І також є ось такі. Це якщо вже малюк підросте трошки, ви навчитесь його брати на ручки, буде дуже зручно. І тоді вже ми будемо використовувати ці комплектики. Ми їх лишаємо на потім. Так, є. Давайте ми так поставимо, щоб нам не заважали. Так, із ось таких ось сліпів, як зараз називаються. До речі, коли була Марія, я того не знала. І <laughs> просто називала це суцільним таким комплектиком. Дивіться, в мене є такий ось малючок. Це взагалі такий маленький розмір, <clears throat> найменший. Я його візьму. А, так, і давайте ми підберемо під нього шапульку, яка може пасувати. Шапулечка, яка буде під нього пасувати. Дивіться, як вам ось така шапулечка під цей, або ось ця сіренька. Мені здається, більше така полосата, вона підійде. Блакитна ні, жовте мені, коричнева, або ось така коричнева. Так мені хочеться, щоб він був такий стіляшка, просто дуже файний. Але давайте ми візьмемо полосату, дивіться, і в мене є ще е, сині такі рукавички. Є ще там, правда, білі. Добре. Так, визначаємось поки що, ми беремо цей комплект, сліпик. Він такий легенький дуже. І оцю шапулечку. І до нього ще треба підібрати буде білі е, рукавички. Дивіться, тут в мене є такий тепленький. Тут пише розмір на три місяці. Ну, давайте заміряємо. Так, він більший. Так, а ну давайте заміряємо його з розміром п'ятдесят шість сантиметрів. І подивимося, чи нам буде зручно. Так, він набагато більший, тому ми його відкладаємо на осінь. Але він дуже такий файний. Я, до речі, думала, що він нам підійде. Чогось так бачила його. Так, є такий м'якенький, тепленький, біленький. Біленький супер, але він такий більш молочний.
Тому під цей молочний, я думаю, що нам підійде ось така шапулечка. Точно. Так, і такий легенький ще білий теж. Тут в нас є це антицарапки вже одразу. І під нього давайте підберемо шапулечку. Мені здається, оця така файна дуже. Або ж, або ж ця. Щось мене так тягне прямо на ці шапочки. Ну, давайте спробуємо, ми візьмемо ось так. Ось такі в нас три комплекти ми визначилися. І дивіться, тут є такі ще темненькі. Я думаю, один з цих можна буде взяти на виписку, наприклад, цей, такий більш легенький. Так, добре. Кажуть, що цих сліпончиків треба багатенько брати. Тут молнія і, дивіться, така шапулечка нам підійде. Файно. Поки що відкладемо чотири ці шапочки сюди. Добре, так, в нас є ось такі повзуночки. Вони тут такі файні. Щось мені попалось, дивіться, ось такий. Мені здається, що це дівоче. Ми їх не будемо брати. То, то в наш чоловік. Так, тут такі нічні повзуночки, такі гарненькі. І ці білі, бачите, вони трохи більші. Такі біленькі трохи більше. Мені здається, вони пасують під ці, під цей гольфік. Тут пише також на три місяці, тому такий білий комплект ми також лишаємо на потім до речей більших. Так, ці нам пасують, ці більші, ці більші, чи ці пасують, але на пізніше. Так, ці не підходять. Тепер сюди під ці повзуночки треба підібрати якийсь комплект, але я ще хочу показати вам те, що реально а, воно дуже гарне, але воно не підійде. Чому? Ось такий, дивіться, костюм з такими відкритими штанями. Якби це було початок літа або зараз, так, то ми його точно взяли. От, або вже коли ми будемо вдома, тому що під нього треба одягати чобіточки, носочки, і це все дуже, мені здається, важко після пологового стану. Мені буде не до того, тому хочеться більш комфорту. Тому ми його тут також відкладаємо. І тут я думала до тих жовтих штанців взяти таку е, файну жовту бодік, але він тут пише шістдесят другий номер. Це в більші речі ми відкладаємо. Добре, це можна вже сховати, щоб вам не заважало.
До цих штанців легеньких хочу підібрати якусь таку, а, якийсь комплект. Дивіться, в мене є такий маленький. От, я думаю, що буде до нього пасувати. Є така футболка, вона дуже така гарна, але футболка це також не наш варіант буде. Е, треба, щоб було зручно. Є такий трошки більше, мені здається, що це прям завеликий. Тому із легеньких таких ми візьмемо наразі ось такий бодік і ось такі штанці. До них в нас є що? Ось такі види царапок. Мені здається, що буде сіренький ось пасувати. Ми до того візьмемо сіренький і буде до того пасувати. Так, супер. Це ми відкладаємо більше, щоб вона нам не заважала. Із таких боді з довгим рукавчиком, що ми маємо? Ми маємо синій, він такий, ну, не теплий, але і не дуже легенький. Ось такий легший є біленький. Раз такий полосатий є, пише сто відсотків baby. Це мені дуже файно подобається, такий зелений, дивіться, такий гарний, але а, буде недоречно, хочеться, щоб малюк був такий весь світленький, тому також відкладаємо. І тут ми маємо ще які білі різні і таких два однакових синіх. Давайте ми візьмемо один синенький. Супер. Один відкладемо до того. Пропоную взяти ось такий білий, дивіться, такий в полосочку. Він такий легенький, дуже файний. І такий без нічого. Без нічого, але давайте будемо брати сто відсотків baby, щоб там якийсь був напис. От, а цей також відкладаємо на майбутнє. На майбутнє це поки що нам не знадобиться. Тобто ми маємо зараз три боді з довгим рукавом і один з коротеньким. І також ми маємо до того царапки сірі. В нас є. Дивіться, до блакитних, до блакитного в нас можуть бути блакитні царапки. Вони менші, дивіться. Ми бачимо по розмірам, хоча мені сказали, що це для малюків, але розмір, ви бачите, як відрізняється. Навіть не знаю, чи треба буде брати такі великі сірі. Будемо бачити. Дивіться, ще є ось такі. Давайте заміряємо. Вони такі самі.
Бачите, і форма відрізняється. Ну, зараз подивимося. Так, надалі в нас з довгим рукавом є, давайте, білий два штучки і один блакитний. І тобто ми бачимо, в нас є такі тепленькі штанчики, треба одну пару якусь взяти. Так, полосаті і сині. Давайте візьмемо синій, теплі одні штучку. Одну візьмемо. Ці тепленькі ми поки що наразі відкладаємо. Так, і що із теплого в мене є, тому що ми не знаємо, яка буде погода. Так, в мене є ось така кофтинка. Вона досить така важка, я навіть не знаю, чи це буде доречно. І ну, це ейч енд ем, розумієте, така а, кофта, вона взагалі дуже чудова. А, але вона має капюшон, і це буде незручно на перший час, тому поки що не беремо. З приводу цієї кофточки можна подумати, але де в самому пологовому будинку там дуже тепло, мені здається, що того реально з довгим рукавом буде вистачить, треба просто буде взяти якусь ковдрочку, а цю кофтинку ми лишимо вже на прогулянки на вулицю. Так, мені подобається, що в нас все зменшується і нам буде легше вибирати. Так, із шкарпеточок, що ми можемо взяти на, наприклад, такі воздушні ванни, коли буде дитинка лежати, їй можна одягати якісь такі приємні шкарпеточки. В мене є такі дуже маленькі, маленькі. Так, із жовтого у нас такого нічого немає полосатого. Мені здається, дивіться, отакі дві пари можна взяти. Полосаті, блакитні. О, ну ці я теж приготувала, вони такі взагалі мальопіки найменшого розміру. Я думаю, що хай вони будуть. Ось такі є, дивіться, не знаю, це може бути на виписку або куди. Так, ці царапки відкладаємо поки що, їх не беремо. А також шкарпеточки. І ось мені подарували такі чопіки, але мені здається, що вони, ну, якось не дуже пасують. Не знаю, хай тут лежать, ми ще подумаємо з вами з приводу їх. Шкарпетки відкладаємо. Пелюшки. Пелюшечки мають бути обов'язково. Багато їх штучок, і одноразові я вам покажу, і такі, які ми будемо користуватися і складати на пеленальний столик або собі на ліжечко, щоб дитинка лежала на чистенькому. Так, тут в мене рушнички, теж треба буде оприділитися. І з приводу пелюшечок, Що я приготувала, я вам покажу. І так, дивіться, в мене є така баєчка, це ще Марійна. Я її гарненько ще попрасувала, все, вона чистенька. Вона дуже досить така довга, і її можна, в принципі, взяти, якщо замастимо, то навіть не шкода буде викинути, нічого страшного. Така легенька є, взагалі літня, така легенька, потім також така більш товстіша. Мені здається, що ми візьмемо ось ці дві теплі і таку одну легеньку. Є три пелюшечки. Також я приготувала, в мене є е, такі наматрацники і клійоночки для дитини, більші, я їх лишила, вдома не брала, а є така невеличка, вона теж лишилася з-під Марії, тут є деякі там плямки, але нічого страшного. Можна перевдягати дитинку, якщо вона пісне або какне, нічого страшного. Ось я беру таку клійоночку. Так, потім в мене є такий гарний рушник, але мені здається, що там таким рушником ми не будемо витиратись, тому що дитинку не можна мити, поки в неї не зійде пупочок, тому наразі поки що лишаємо це вдома, не до одежі, а в мене є окрема така коробочка, там де я складаю рушнички і те все, щоб потім не шукати. Так, із такого я беру таку ковдрочку, таку вона легенька, біла. Є в мене ще файні нові, там з ведмедиками, все. Але наразі я думаю, що таку ковдру можна взяти білу, вона буде дуже зручною. Ось, вкривати дитинку або навіть собі використовувати, підкладати при годуванні. Це буде ковдрочка мені зручна. Із рушників, що я тут приготувала, в мене така є в вигляді пелюшечки, дуже легенька. Це можна буде витирати і попку, ну, тако, тако можна буде використовувати. Потім із рушничків є такі, дивіться, такі маленькі. Я навіть не знаю, чи вони знадобляться, але хто їх зна. І такий е, вафельний рушничок. Давайте будемо вибирати. Я думаю, що ми це візьмемо, щоб витирати дитинку, і одну таку маленьку, один маленький рушничок. Ось оці два наразі ми відкладемо. Супер, це ми подумаємо. Все в нас зменшується. Давайте повернемося до комбінезонів, щоб вже визначитися з ними. Шкода, що ви зараз не можете мені вже написати і порекомендувати, що би вибрали ви. Ну, я думаю, що ми не будемо брати Не той, не той. Поки що не будемо брати, відкладаємо їх на майбутнє. Вони нам будуть просто давати великий об'єм в сумках. Я думаю, що ми зараз з вами подивимося конверт, куди ми будемо при виписці замотувати дитинку, і нам того вистачить. Так, ну що, продовжимо наш екскурс по всьому. Я відклала в самий пологовий будинок вже в родильню таку собі пелюшечку, яку можна буде викинути і підкласти під себе. Потім прокладочку таку після пологів, вона така є дуже велика, і один такий памперс для малюка. Це необхідне те, що є в списку в пологовий будинок, ну і також для вашої зручності краще це все взяти. Потім в саму родильню я ще беру з собою помадку, тому що при диханні буде дуже сушити губки, щоб вони не потріскались, то я її поклала. Також такі серветочки, ну їх ще називають туалетний вологий папір, от, і сухі серветки на всяк випадок. Також я ще покладу собі пакетики, якщо буде нудота, то щоб нікуди не бігти, а собі в пакетик і викинула. А також в мене є вже в саму сумочку, коли мене привезуть в палату з малюком, в мене є ось такий пояс спеціальний, утягуючий після пологовий. Його одягають лежачи, це дуже зручно, от, і він допомагає нашій матці скорочуватись. Так, потім такі післяпологові трусики вже на виписку. Ось, ну, вони утягуючі, такі дуже зручні. Не дуже є вони такі сексі, але нічого. І такий е, заморожувальний, е, я навіть не знаю, як він там <laughs> правильно називається, е, ну, для замороження е, такий е, пакетик. Для чого я його взяла? Для того, щоб при годуванні, коли в нас збільшуються груди, поступає молозиво, можуть бути набряки грудей, і щоб знімати набряк, я буду робити собі лімфоточний масаж і прикладати такий холодовий компрес для того, щоб знімати ці набряки. Це є дуже зручно, я вам рекомендую також щось взяти, або якщо ви забудете, то ви собі візьмете памперс і охолодите його в холодильничку, який буде на поверсі. До цього комплекту в саму родильню я ще собі Купила такі трусики, вони є як памперс, для того, щоб нічого не текло по ногах, і я змогла одягти вже після пологів таку гарну рубашечку я сьогодні придбала. Вона є така бавовняна, натуральна, от для годування. От, ось така легенька. Там взагалі дуже тепло, тому і такий халатик. Я теж вам рекомендую придбати щось для себе новеньке, або якщо у вас є улюблене, це є дуже е, зручно, це тішить, це такий як собі подаруночок. Так, е, так, потім е, я ще взяла, е, купила поштучно такі ось ці памперси е, до тих самих вже прокладочок. От, потім е, серветочки, такі прокладки для грудей. От, е, так як у нас будуть е, з чоловіком партнерські пологи, то для нього є халатик, е, спеціальні бахіли та шапочка. Це набірчик для нього. Це все будемо спаковувати. Потім є ножиці для малюка, але я не думаю, що там такі великі нігті, що мені знадобиться це прям в самий пологовий будинок. І ще я виклала е, супер м'який аспіратор назальний, це витягувати шмарклі. От, ну, я надію, що це нам не знадобиться взагалі і що я його навіть не буду відкривати. Хай так і буде. Ось це ми лишаємо вдома, але хай воно буде на перші дні, як ми приїдемо. Також термометр, він є такий, що за хвилинку міряється, є за тридцять секунд. Ти ставиш малючку, включаєш, і він пікає потім вже. Я теж думаю, що в лікарні, якщо що, дадуть, і це не потрібне буде, якщо що, то чоловік вже привезе. Крем під підгузочок. Я взяла ось таку фірму Ліндо, без віддушок, мені порекомендували. Чесно кажучи, Марії я взагалі не використовувала крем під підгузки, у нас не було з, тих, з тим проблем, але кажуть, що треба, тому беремо, хай буде, нічого страшного. От, і так як відмінили вже клізми, то я не знаю, чи буде там чи ні, то я собі взяла Мікролакс, розчин ректальний, п'ять мілілітрів, вона щось коштувала сорок три гривні, така клізмочка. От, я її також беру і покладу в набірчик а, в саму родину. От, тому що коли дитинка опускається, підходить і дуже хочеться по-великому, якщо ще є якісь залишки, це дуже неприємно, а, краще зробити таку невеличку клізму. Але багато кажуть, що це не рекомендовано, це неправильно. Якщо ви реально не їли довгий період, у вас вже все вийшло, супер, цього не потрібно. Але я собі придбала, хай буде. Тут у нас конверт, На виписку, пелюшечка і такий там бантик з подушечкою. Це я беру окремо вже на виписку. Що я одягну на виписку, поки що не знаю, але думаю, що я окремо в такий пакетик, але покладу все в одну сумку, щоб воно було. Також косметику з собою беріть, щоб бути гарною. Ем, і, бо це такий щасливий день, розумієте? Потім давайте подивимося набір а, мильний. Так, що я взяла? Це в нас крем від тріщин Веледа. Я користувалася при першій вагітності Пурелан, от, але мені він там, я щось пару разів намащувала, Марія дуже гарно брала груди, з цим не було проблем. Також ми не використовували соски, от, тому все було добре. Так, зволожуючий такий крем Мустела в нас. Я собі взяла мило таке звичайне для рук дав, таке прасувати речі, хоча в самому пологовому прасувати не рекомендується. Придбала собі окремо такий дезодорант, він без віддушок, без нічого. Потім така нова зубна щіточка, яку можна буде там просто викинути, зубна паста, рушничок для рук і такий для інтимної гігієни гель, шампунь. От, ну, самий такий гель вже просто митися, я думаю, що я пізніше докладу, або ж буду використовувати мило Dove, якщо забуду покласти, тому що мені дуже подобається Dove, він такий м'який, тому буду бачити. Ну що, переходимо на ту сторону. Буду з такого ракурсу показувати, щоб вам було все видно. Для малюка я вибрала серветочки Pampers. Ось беремо одну для нього, потім ще одну пачку, яка знадобиться, можливо, там, не знаю, для рук, там щось, якийсь стол витерти. Просто ще одну дитячу таку звичайну пачку серветок. Потім вологі серветки для туалету, це для мене. Так, потім в нас такий Johnson's гельчик, щоб підмивати малюка обережно. От, потім сосочка в нас від нуля. Я її не планую використовувати, але вона є в списку, я її беру, а, а можливо знадобиться. Хоча я дуже в цьому сумніваюся, але буде. От така пляшечка, вона з антиколіковою системою, тут закордонна фірма, що нам подарували. От, тому вона теж нам по, наразі не знадобиться, але беремо на всяк випадок. Потім ще я такий знайшла в себе набірчик, тут лосьйон для тіла та гель для душу, що я вам казала на тій стороні, що якщо я забуду, то я вже знайшла і додаю до того набору, і дезінфектор е, обов'язково для рук. Він знадобиться. Ще треба додати крем для рук для вас, щоб був. Потім із памперсів е, я вибрала Huggies.
Ось така серія. Не знаю, чи підійде. Я беру, чесно кажучи, всю пачку. Хоча дівчата беруть половину, мені краще, що він там пісне, какне, і я все викину собі, все буде чистеньке. Хай буде ціла пачка, вона реально багато місця не займає. Потім пелюшечки одноразові для малюка десять штучок, щоб коли його там змінювати, хоча є пелюшки, ви бачили, бавовняні там різні, і ще такі одноразові підкладати теж хай будуть. Потім для мене новенький такий плед, який я буду заслати ліжко під мою суконьку з халатиком, такий мені домашній уют. От. Туалетний папір сухий, потім такі прокладки великі післяпологові. І десять штучок, одну із них я поклала з собою, одноразові пелюшки для мене. Ось, ну і наразі це все, що я встигла придбати. От, якщо ще щось буду додавати, я обов'язково запишу ще окремо відео, тому що ще не доїхали до мене ось ці гарні сумки прозорі, куди я буду все пакувати, але нічого. Тому я буду все спаковувати. Ставте лайк, пишіть коментарі, щоб ви ще додали до цього всього. Ще треба шкарпетки для мене, одяг, але наразі я це буду збирати вже пізніше, вже під сам срок пологів. А це зберу зарання, хай лежить.